Добрий день, малята! Подивіться на цей малюночок. Що робить дівчинка? Дівчинка малює квіти. А як правильно сказати, якщо ви будете робити таку саму справу? Треба сказати: я малюю квітку. А кого ми бачимо на цьому малюнку? Так, тут хлопчики граються машинками. А тепер давайте скажемо фразу тільки про себе. Я граюся машинками. Молодці. А тут кого ми бачимо? Діти сплять у ліжечках. А тепер ми скажемо те саме, але про себе. Я сплю в ліжечку. Молодці, дітки. А зараз давайте згадаємо слова, які пов'язані із дитячим садочком. Так, їх дуже-дуже багато. Ось, наприклад, друзі, групова кімната, іграшки, музичне заняття, цікава математика, ігровий майданчик, смачний обід. Так, в дитячому садочку дуже багато іграшок. Це машинки, ляльки, конструктор, м'ячі, візочки для ляльок, вантажні автомобілі, кубики, ведмедики та зайчата. А є ще іграшка, про яку ми забули згадати. Давайте ви відгадаєте загадку, і ми дізнаємося, що ж це за іграшка. Любить одягатися свічка у різнокольорові кільця. Одягай їх швидше, ну ж бо, знизу ширше, зверху вужче. Так, це пірамідка. Я пропоную вам сьогодні зліпити із пластиліну свою пірамідку. Для цього нам знадобиться кольоровий пластилін та дощечка. Беремо шматочок пластиліна, скочуємо із нього ковбаску, а потім з'єднуємо оба краєчки, і в нас виходить кільце. Потім ми беремо шматочок іншого пластиліну, але трошки менше, і виконуємо ті самі дії. Спочатку ми розкочуємо ковбаску, а потім з'єднуємо у кільце та кріпимо його зверху. Ліпимо стільки кілець, скільки ви захочете, а зверху прикрашаємо кулькою. Це буде в нас верхівочка. Ось така яскрава пірамідка у нас вийшла. До нових зустрічей!